Вітаю! Сьогодні поговоримо про шизофренію. З вами лікар-психіатр клініки Петра і Павла Олена Новохатська. Шизофренія з давньогрецької схізіс – розщеплення, френос – душа. Хронічне ендогенне психічне захворювання, яке характеризується розщепленням психічних процесів, що приводить до порушення сприйняття реальності та порушення самоідентифікації, є однією з причин інвалідізації людини. Шизофренією страждає 1% населення планети. Є різні типи перебігу та форми шизофренії. Діагноз шизофренія ставиться тільки після тривалого періоду спостереження за пацієнтом. Якщо пацієнт з даною симптоматикою вперше потрапляє до лікаря-психіатра, то діагностується психотичний розлад. Симптоматика шизофренії різноманітна. Розглянемо плюс та мінус або позитивні та негативні симптоми шизофренії. Позитивні симптоми – маячні ідеї, невірні уявлення, які не відповідають реальності та не коригуються. Найчастіше це маячні ідеї переслідування, відношення, галюцинації, сприйняття об'єктів без їх реального існування. Найчастіше це голоси всередині голови, які чує людина, голоси коментуючого характеру або голоси, які наказують щось зробити, переживання впливу, оволодіння або зовнішнього контролю, відчуття, що думки знають оточуючі, думки не належать собі, а вкладаються ззовні або віднімаються іншими людьми, хтось керує думками, рухами, почуттями. Негативні симптоми. Аутизм. Людина замикається в своєму світі, втрачає свої соціальні зв'язки, байдужа до навколишнього життя. Апатія. Немає бажання чимось займатися, втрачає мотивацію, інтерес до діяльності. Абулія. Порушення вольової сфери. Пацієнт не здатний виконати дію, необхідність якої усвідомлюється, не здатний прийняти необхідне рішення. Страждає емоційна сфера, є емоційне збіднення. Негативна симптоматика формує дефект особистості. Один із важливих симптомів – порушення мислення, порушення логічних зв'язків. Логічні помилки приводять до висновків, що суперечать дійсності. Пацієнт з діагнозом шизофренія потребує спостереження лікаря-психіатра та постійного медикаментозного лікування, психолого-соціальних втручань. Звертайтеся. Контакти під відео.